В Україні точиться битва у невидимому царстві електромагнітних хвиль, де радіосигнали використовують, щоби перекривати канали зв'язку з безпілотниками та військами, визначати цілі і вводити в оману керовану зброю. Про це йдеться у статті видання New York Times. Відома як електронна війна, ця тактика перетворилася на гру у кота і мишу між Росією та Україною. Вона непомітно впливає на динаміку конфлікту та змушує постійно адаптуватися. Так, наприкінці минулого року українські війська зіткнулися із проблемою, коли безпілотники від німецької компанії «Квантум» почали падати через російські перешкоди бездротовим сигналом. Щоби вирішити цю проблему, розробили програмне забезпечення зі штучним інтелектом та можливістю ручного керування дронами.
Електронна війна вплинула на бойові дії в Україні так само, як погода й рельєф місцевості, каже старший науковий співробітник Інституту Гудзона, аналітичного центру у Вашингтоні Брайан Кларк. І додає, кожна операція в конфлікті тепер має враховувати дії противника в електромагнітному спектрі.
Системи РЕБ важливі в сучасній війні. Ці засоби не становлять загрози живій силі противника. Вони впливають на сучасну зброю, що залежить від постійного обміну радіосигналами з іншими системами на полі бою та поза ним. Основними елементами радіоелектронної боротьби є глушилки, які порушують зв'язок, та засоби, які обманюють системи супротивника. На початку повномасштабного вторгнення, пише New York Times, росіяни мали значну перевагу у цих засобах, але з часом українці вирвалися вперед. Згодом росіяни знову адаптувалися і почали успішно застосовувати РЕБ для нових завдань.
У міру того, як війна затягувалася, Росія впроваджувала інновації, виготовляла меншу мобільну електронну зброю, таку як гармати проти безпілотників і крихітні глушилки, які створюють радіохвильову бульбашку навколо окопів. Росіяни реагують більш спритно, ніж ми могли б очікувати від їхньої поведінки на землі, каже колишній американський урядовець Джеймс Льюіс, який пише про технології безпеку для Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. Це має викликати занепокоєння в НАТО.
Щоби боротися з радянськими ноу-хау Росії в галузі електронних перешкод, Україна вдалася до стартап-підходу на кшталт Кремнієвої долини. Ідея полягає у тому, щоб допомогти українським технологічним компаніям швидко створювати засоби радіоелектронної боротьби, тестувати їх, а потім відправляти на поле бою. Цього літа, пише New York Times, уряд України провів форум для компаній, які працюють над тим, як заглушити іранські дрони.
На полігонах під Києвом виробники безпілотників випробовують свої апарати на стійкість до електронних засобів ураження. Інші українські фірми створюють глушники та крихітні рації, які можуть протистояти російським перешкодам.
Інженери інфозахисту, одного з найбільших українських підрядників у сфері радіоелектронної боротьби, нещодавно працювали над проєктом із відстеження та ідентифікації російських систем протиповітряної оборони. Виконавчий директор компанії Ярослав Калінін каже, що російські зенітні радари не так легко ліквідувати, як танки. Але якщо їх буде знищено достатньо, це забезпечить переломний момент у війні. Як тільки ми контролюємо небо, Росія зазнає поразки, додав він.
Оскільки Україна дає уявлення про те, як можуть вести електронні бої в майбутньому, Сполучені Штати, Європа і Китай приділяють пильну увагу тому, як така зброя протистоїть російським системам. Дехто занепокоєний тим, що вона реагує недостатньо швидко. Українські фахівці зазначають, що загалом Росія має перевагу у системах РЕБ, оскільки за радянських часів це була відповідь на перевагу НАТО у ракетних технологіях. Останні десятиліття Захід приділяв мало уваги розвитку систем радіоелектронної боротьби, тому Росія вирвалася вперед. Ми наздоганяємо, але це займе якийсь час. Це був огляд преси.